Всім привіт та доброго здоров'я, пані та панове! Сьогодні пропоную дуже простий рецепт бюджетних коржиків на швидкоруч до молока, какао, чаю. Обов'язково приготуйте, це просто та смачно. Вливаємо яйця в глибокий посуд, додаємо цукор, ванільний цукор та дрібку солі. Все це можна перемішати звичайним вінчиком або ж скористатися міксером. Тепер додаємо рафіновану олію та молоко. Бажано, щоб всі інгредієнти були кімнатної температури. Перемішуємо. Частинами вводимо просіяне борошно. Можна використати розпушувач, а також соду. За вашим бажанням, що у вас є. Починаємо замішувати тісто. По потребі додаємо поступово борошно. Притрушуємо робочу поверхню борошном, викладаємо тісто та ще трішки замішуємо на столі. Воно повинно бути дуже м'якеньким. Зверху також притрушуємо і розкачуємо тісто в пласт товщиною за бажанням від 5 до 10 мм. Вирізаємо коржики. Також розмір може бути за вашим бажанням. Залишки тіста скачуємо в колобок, також будемо використовувати. Обережно переносимо на деко, застелене пергаментом. Духовка вже розігріта до 180 градусів. Випікаємо від 20 до 23 хвилин, допоки вони не стануть золотисті. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!